З нами на зв'язку Костянтин Ущаповський, голова Національної комісії з питання регулювання послуг. З питання, господи, <laughs> скажіть, будь ласка, як розшифровується ваша абревіатура, ця здоровенна, я ніяк не можу вивчити. ен ка ер е ка пе, всі ми її знаємо.
Так. Добрий день, студія, добрий день, Україна. Національна комісія, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Така абревіатура ен ка ер ка пе.
Дякую вам, достатньо таки складна. Уже за скільки років, в принципі, мав би, мав би вже і, і, і запам'ятати, як вона розшифровується, а все ніяк ще поки не е, справлюся з цим завданням. Але менше з тим, давайте серйозно щодо наслідків вчорашніх ракетних обстрілів, е, як вони позначилися на енергосистемі і який стан енергосистеми сьогодні у цілому?
Ну, я можу сказати, що завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашому Пе Ве О, останній масований ракетний удар минувся для енергосистеми України, ну, значно в лайтовому варіанті. Є дуже серйозні пошкодження по Одеській області, є дуже серйозні пошкодження по Київській області, але енергетики працюють і практично вчора на вечір нам вдалося вийти на режим роботи, коли е, ми перейшли до електроспоживання, такому ж, яке було і до ракетного удару.
Досить багато, та майже всі українці наразі відчувають на собі відсутність електропостачання. В когось це усього кілька годин на день, у когось більше. І ми знаємо, що ен ка ер е ка пе стежить за дотриманням графіків відключень і карає за несправедливість. І навіть напередодні вже нещодавно оштрафували три обленерго. Чи всі тепер обленерго дотримуються графіків?
Дякую за питання. Це дуже болюче питання для всіх, в тому числі і для тих людей, які здійснюють перевірки. Але я хочу від себе сказати декілька речей. Ну, по-перше, ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день відсутність електроенергії в домівках і для юридичних осіб пов'язана перше за все з тим е, огневим впливом, ракетними ударами, які здійснює агресор. Це є основною причиною відсутності електроенергії в будівлях і помешканнях е, наших громадян. Але е, коли товар є в дефіциті, саме ну, актуальним стає питання його е, справедливого розподілу. Тому, тому ми, як комісія, е, яка наділена відповідними повноваженнями, здійснюємо контроль е, розподілення цього дефіцитного на даний час ресурсу. Ми дійсно проводимо за зверненням громадян е, дуже велику кількість перевірок. І, на жаль, на жаль, поки виявляються багато недоліків в роботі наших ОСРів, виявляє які ми вводимо рішенням комісії штрафні санкції. Тому зараз ця робота знаходиться десь посередині свого виконання. Фактично це нон-стоп процес. Ми сподіваємося, що ми приблизно до середини наступного місяця закінчимо перевірку по основним тим скаргам, які вже надійшли, ну і будуть відповідні вердикти. Хочу також наголосити на тому, що Особливих претензій до наших О С Р, обласних компаній, нема. Ми розуміємо, що вони сьогодні прикладають максимум зусиль для виконання ремонтів і подачу світла. Однак наголошу увагу глядачів. Саме головне, щоб не було перегибів при розподіленні дефіцитного товару. Не може бути такого, коли на одній вулиці в одному будинку нема електроенергії вісім годин, а інший будинок весь час з електроенергією. Тому це ми перевіряємо, і якщо ми виявляємо відповідні факти, ми виносимо фіскальні санкції.
Пане Костянтине, так а чому так відбувається? Які основні причини? Чому у когось є цілий день електроенергія, а хтось взагалі має її дві-чотири години на добу?
Дивіться, зараз і в подальшому цих випадків буде ставати все менше. Сумісними зусиллями ми знаходимо вихід з ситуації, а причини вони банальні. Так, енергосистема, вона не проєктувалася під такі режими роботи. Ніде в світі не одна енергосистема не закладалася в неї в те, що вона буде знаходитися там під ракетними ударами, тим, тим, тим більш під такою кількістю. Там дванадцять ракетних ударів – це дуже забагато, але ми тримаємось.
А скажіть, будь ласка, чи фіксувались випадки умисних маніпуляцій, штучних маніпуляцій, я маю на увазі, з термінами відключення світла, коли там, умовно, у кума керівника обленерго світло горить більше, ніж у його сусідів?
Таких скарг, на жаль, дуже забагато, але я хочу від себе сказати, що ми дуже серйозно перед тим, як виходити на перевірку, моніторимо ці скарги, і можу сказати, що на даний момент ми не змогли документально підтвердити не одну таку скаргу. Робота це йде, і повторюсь, цих скарг дуже багато. Із скарг приблизно сто скарг в день, приблизно половина скарг такого змісту в когось є, в когось нема. Але скарга повинна бути оформлена за відповідною формою, вона не повинна бути анонімною, тому перевіряючи всі, на жаль, ми не можемо звертати і виносити об'єктивний вердикт і витребувати у О С Р ту інформацію, яка необхідна. Це саме погане, якщо всі факти будуть виявлені. Слава Богу, що на даний момент ми таких фактів поки що не виявили.
Пане Костянтине, з дві тисячі двадцять третього року повинна була збільшитися вартість комунальних послуг. Зокрема, в Україні мали здорожчати тарифи на електроенергію та на воду. То чи прогнозується здорожчання у дві тисячі двадцять третьому?
Ну, дивіться, ми всі з вами бачимо, що на сьогоднішній день е- всі товари і послуги практично по Україні зросли, окрім цін на електричну енергію, окрім цін на воду, на водовідведення, водопостачання. Е- ну, це пов'язано, це має об'єктивні фактори. Країна перебуває в стані війни, є відповідні уровні інфляції, але е- ту обіцянку, яку надав президент України, яка була підтримана Кабінетом міністрів, до кінця опалювального сезону тарифи змінюватися не будуть. Далі Під егідою Кабінету міністрів України зараз працює робоча група, яка наробляє відповідні пропозиції для того, щоб стабілізувати ринок. Ми з вами повинні рахувати, що енергетику і в енергетиці працює дуже велика кількість людей, і вони теж живуть в цій країні і теж потребують відповідної компенсації за свій труд. І хоча б рівень інфляції по зарплатах, хоча б те, щоб могли оперативні бригади видвигатися на місце і робити ті ремонти, щоб закуповувався необхідний аварійний запас, ці всі затрати теж зросли. І зараз уряд разом з нами, разом з Міністерством енергетики шукає оптимальний шлях для того, щоб розробити програму, згідно з якої після закінчення опалювального сезону можна буде повернутися до цього питання.
Останніми, е, ну не тижнями, мабуть, днями, можливо, якраз тиждень, анонімні джерела поширюють чутки про те, що своєї посади е, може бути позбавлений або піти міністр енергетики Герман Галущенко. Що вам е, про це відомо?
Ну, я хотів би відмітити, що ця вся інформація йшла виключно із неофіційних джерел. Ну і об'єктивно, якщо розбиратися, то я, ну, відслідковую цю ситуацію і помітив дуже одну інтересну закономірність. Тільки Міністерство енергетики е, підходить вплотну до вирішення питання розірвання раз і назавжди енергетичних зв'язків з Росією по всіх питаннях. Зразу в неофіційних каналах з'являються чутки про посаду міністра, про зміну і про таке інше. Думаю, що це якась спецоперація Російської Федерації, яка е, має на меті посіяти сьогоднішній енергетичній команді е, якісь панічні настрої і збити її з курсу, який вона зараз проводить.
Пане Костянтине, ми вам дякуємо. Костянтин Ущаповський, голова Ен Ка Ер Е К Пе, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, далі не перемикайте, будемо говорити про постачання літаків в Україну. Побачимось вже за кілька хвилин.